Дії переносяться до 1.4.1. У них в Індії починається кипіш, бо Макаров все-таки згадав про їх існування та знайшов місце знаходження загону. А також нам демонструють Юрія, який хоч і є росіянином, тьфу, бля, але також ненавидить Макарова.
Only man I know who hates Makarov more than you.
Тому він може бути нам корисним. Проте не тільки через це, але дізнаєтеся згодом. А також мені передають управління за цього самого Юрчика. Соупа намагаються якось лікувати, бо стан у нього не з найкращих, і росіяни в момент розвалюють нам хатки. Микола бере пораненого Соупа, і поки він несе дружбана, ми з Прайсом маємо прикривати його вогнем. Росіяни по дорозі знищують мирне населення Індії, щоб дістатися наших героїв. Пробиваємося через ворогів, йдемо у підвал, у якому у нас захована така ось машинка дистанційного керування. Юрій, керуючись машинкою, розчищує шлях від ворогів, щоб група змогла безпечно дістатися до рятівного гвинтокрила. Соуп, Прайс і Микола залізають у гвинтокрил, нашу машину знищують. Ех, жалко, але стерплю, бо треба бігти. Поки пробігав, то у Юри під ногами аж земля поїхала, через що. Але йому пощастило, що хлопаки не киданули його.